Так, добрий день. Ми починаємо новий серіал, який називається "Новини ок". Ми будемо тут говорити новини і так далі. Ми будемо тут робити новини. Ще ми будемо тут робити смішні новини. Страшних не буде новин. Ми можемо не переживати. Якщо автор не захоче, то не буде страшних. А якщо захоче, буде. <laughs> Ну а ми починаємо. Зараз, зараз. Добрий день. Сьогодні ми хочемо вам розказати новини. Я не знаю, що, але щось там произошло. Дуже смішне. Люди почали ржати і ржати. Ржати. Ми можемо вам підтвердити. Я можу вам зараз це прочитати. На одній вулиці та місті люди почали дуже сильно сміятися. Їх ніхто не зміг зробити так, щоб вони перестали сміятися. Извините, що я буду іноді затикатися, бо у мене таке є с рождения. Вот, видите, я говорю не с рождения, а с рождения. Ой. Сейчас, сейчас. І ніхто їх не може заспокоїти. Увага, не виходьте на вулицю, бо ви станете тим же. Місце не скажу вам, вулицю теж. Подруг ви підете туди сміятись. З ЛПшкою так, на весь город. А-ха-ха! Ой, пробачаюсь, місто. Отак от буде. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Нам це не треба, нам це не треба. Ой. Ну а зараз ми подивимось знимки з цього.
Ой, Так, ми вам показали ці моменти, як знімали людей, які сміються на цій вулиці в місті. Ну, а тепер к более важним новинам. Сьогодні ще будуть новини. І сьогодні у нас нова подача відео. То з цього ж самого серіалу. Бо ми щось дуже перестали знімати. Наш автор зовсім вже обнаглів. Я должна за нього знімати відео. Подивіться на нього. Я за нього должна знімати, так? Хай він за мене лучше знімає. Наш автор Мія щось зовсім, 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 зовсім. Ну, а мене зовуть. Я даже не знаю, як мене зовуть, мені ім'я не дав. Ну, допустим, мене буде звати Діана. Мене зовуть Діана, і це були новини перші. Перші новини нашого серіалу. Я надіюсь, що <laughs> мене будуть знімати ця Мія. Бо наш автор, правда, вже обнаглів. Бо вона не знімає, а нам треба знімати, а? Нам манекеном її треба знімати. Зараз, подождіть. Ага. От, дивіться на цю. Ща подивіться. Ща подивлюсь. Да. І що я говорила, що вроде бы, що не знаю, я не бачу це відео, я не дивлюсь. Я таке знімаю. Я сама головне познімаю. Я як її заміна іногда. Я як її заміна. І за цього я знімаю. За неї іногда далі. Мені теж треба отдых вже. Хоч це перше відео зі мною, ну ладно. Ну нічого, сьогодні ви побачите подачу нового відео, і я попитаюсь заставити цього автора, хай вона теж там знялась. Якщо вона там не зніметься, вона потім поймає гору злих емоцій Діани. Ой, а що я зробила? А, добре. А.
Все. І що ти смотриш зараз автор Мія. Від Діани. Знімайся з нами. <laughs> В новинах. Bye-bye.